Доброго дня, діти! Послухайте віршики. Космонавт у кораблі відлітає від землі, буде космос він вивчати, землю з неба розглядати. І такий. Дядя Вася водолаз у ставку знайшов КамАЗ. У воді весь час працює, а бува людей рятує. Є професій так багато. Мама кухар, слюсар тата. Я б в пекарні працював і хліб м'якенький випікав. Діти, а як одним словом можна сказати космонавт, водолаз, пекар, вихователь, кухар? Так, вірно, все це професії. Професій у світі багато, і усі вони різні і корисні. Кожна професія є важливою, але і в кожній роботі є свої небезпеки. Тому під час роботи дуже важливо дотримуватись правил безпечної поведінки. А зараз візьмемо лічильні палички і збудуємо будинок. Ось який гарний будинок вийшов. Пропоную нам вивчити віршик про будинок, який ми збудували. Ось послухайте, який він. Будівельник зводить дім і поселяться у нім. Лікар, токар, агроном, доктор, тесля, астроном, скульптор, кухар, модельєр, тренер, космонавт, шофер, вчитель, льотчик, журналіст, ще й прославлений артист. Ось який великий дім, місця вистачить усім. А зараз я промовлятиму, а ви повторюйте. Будівельник зводить дім. І поселяться у нім. Лікар, токар, агроном, диктор, тесля, астроном, скульптор, кухар, модельєр, тренер, космонавт, шофер, вчитель, льотчик, журналіст, ще й прославлений артист. Ось який великий дім. Місця вистачить усім. Молодці, діти! А зараз наше заняття завершується. Чекатиму на ваші віршики. І до побачення!